Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс дала два інтерв'ю. Перше інтерв'ю було опубліковано на каналі T S R News, інше на каналі Рональда Мартіна. І зараз ми коротко обговоримо основні запитання, які ставились Гарріс та її відповіді. Але тут ми одразу відзначаємо, що ці інтерв'ю, вони спрямовувались в першу чергу на темношкірих виборців. Тобто два ведучих, які брали інтерв'ю у Гарріс, вони є темношкірими особами. І, власне, кампанія Гарріс вирішила зробити декілька інтерв'ю, так, які будуть спрямовані на електоральну групу темношкірих виборців. В першу чергу це темношкірі чоловіки, де підтримка Гарріс знизилась, і, відповідно, вона таким чином намагається вирівняти ці позиції у відношенні до виборів дві тисячі двадцятого року, щоб отримати остаточну перемогу, так, оскільки темношкірі виборці є ключовим електоратом для демократів. Отже, розпочнемо ми розбір з інтерв'ю, яке було опубліковано на T S R News. Але я також додам, що було надано ще одне третє інтерв'ю, так, яке стосувалося проблем, які є в темношкірих виборців. Ми його розберемо у подальшому, так, якщо там буде якась нова інформація від Камали Гарріс. Отже, переходимо до T S R News. Перше запитання було таке. За соціологічним опитуванням від суботи минулої вісімдесят відсотків вірогідних темношкірих виборців проголосували б за Гарріс, якби вибори відбулись сьогодні. У дві тисячі двадцятому році були схожі показники. У дві тисячі шістнадцятому році вісімдесят один відсоток темношкірих виборців проголосував би за Клінтон за опитуваннями, які проводились до виборів. Власне, у дві тисячі двадцятому році вісімдесят сім відсотків темношкірих чоловіків проголосували за Байдена і лише дванадцять відсотків за Трампа. Як ви реагуєте на те, що темношкірі чоловіки не мають такого високого рівня ентузіазму щодо голосування і вашої підтримки? Так, те, що спостерігалось у дві тисячі двадцятому році. Гарріс зазначила наступне: я повинна заслужити їх голос. Темношкірі чоловіки не відрізняються для мене від інших виборців.
Є два бачення щодо розвитку США. Трамп хоче повернути нас назад. Трамп ставив під сумнів місце народження президента США колишнього Барака Обами. Майно Трампа не здавалось в оренду темношкірим сім'ям. Трамп звинувачував п'ятьох темношкірих чоловіків в ситуації, яка трапилась в Центральному парку п'ять. Про цю історію ми також раніше говорили. Тобто тут Гарріс намагалась зазначити, що вона бореться за кожен голос, і одночасно вона атакувала Трампа, що він, ну, там, ображав темношкірих осіб, і навіть це дійшло до колишнього президента США Барака Обами. Наступне запитання було таке. Я був на мітингу Барака Обами у Пітсбурзі. Цей мітинг і захід був минулого тижня. Він проводив агітацію за вас, він зазначив, що у темношкірих виборців недостатньо ентузіазму щодо підтримки Гарріс, і там був натяк на якраз чоловіків. Це викликало певну негативну реакцію в медіа. Чи вважаєте ви, що Обама висловив правильну позицію на тому заході? Гарріс зазначила, що вона пишається підтримкою з боку Обами. Обама також говорив про небезпеку президентства Трампа. Важливо зосередитись на ставках, які стоять на цих виборах. Трамп не хоче вдруге дебатувати зі мною, він не давав інтерв'ю шістдесят хвилин. Його колишні підлеглі негативно ставляться до Трампа, вона перерахувала конкретно тих осіб, які висловлюють свою негативну позицію. Тобто і у цій відповіді Гарріс конкретно не дала відповідь, чи Обама висловив правильну позицію, але при цьому вона знову ж таки атакувала Трампа там за те, що він не хоче давати інтерв'ю, і за те, що він відмовляється повторно дебатувати з Гарріс. І останнє запитання в межах цього інтерв'ю було таке. Ви пропонуєте наступне для темношкірих чоловіків і загалом виборців. Один мільйон позик, які повністю можуть списатись, якщо ця позика була до рівня двадцяти тисяч доларів. Тобто це фактично така обіцянка, яка спрямовується підприємцям. Також є обіцянка щодо розширення доступу до банківських рахунків, розширення податкових пільг на дитину, зниження орендної плати на житло та інші позиції. Вони корелюються з економічним планом Гарріс. Розкажіть про цей план коротко та як він вплине на темношкірих осіб.
Тут Гарріс знову ж таки згадала, що вона народилась в сім'ї середнього класу, і далі вона розповіла про економіку можливостей і як, власне, це вплине на темношкірих виборців. Тут ми повторюватись не будемо. На цьому перше інтерв'ю було завершено, і ми можемо тут констатувати, що всі питання вони стосувались виключно цієї електоральної групи темношкірих виборців. Переходимо до другого інтерв'ю з Рональдом Мартіном. Перше запитання тут було таке. Розкажіть, будь ласка, про проблему доступу до житла, яка існує. І темношкірі виборці, вони також страждають від цього. Тут Гарріс зазначила про план побудови трьох мільйонів будинків, двадцять п'ять тисяч доларів першого внеску для отримання житла, і цей внесок буде надаватись сім'ям. Далі питання таке: якщо дохід бізнесу буде п'ятдесят або сто мільйонів доларів, чи буде для таких осіб змінюватись ставка корпоративного податку? Це є певні хвилювання від афроамериканців. Гарріс зазначила, що її план скоротити податки для сімей середнього класу та не підвищувати податкову ставку для тих осіб, хто заробляє менше ніж чотириста тисяч доларів на рік. І дійсно Гарріс це говорила під час своїх попередніх передвиборчих заходів, особливо там, де представляла економічні плани. Трамп ж обіцяє зниження податків для мільярдерів та запровадження податку з продажів на рівні двадцять відсотків. Ну, тут ми знову ж таки говоримо, що Трамп, він обіцяє зниження податків для всіх від двадцяти одного відсотку до п'ятнадцяти відсотків. Тобто він не говорить про зниження податків виключно для мільярдерів, але вони продовжують таким чином атакувати Трампа. Далі Гарріс розповіла про своє досягнення щодо зниження цін на інсулін так, до тридцяти п'яти доларів. І далі вона зазначила, що у темношкірих людей частіше діагностують діабет і, власне, ось ця подія щодо зниження вартості інсуліну якраз для них є позитивом. І далі вона зазначила, що Трамп не виклав свої медичні засоби і повторила тези свого попереднього інтерв'ю, що він не ходить там на інтерв'ю і не хоче з нею брати участь в дебатах. Далі було запитання таке, третє воно. Який буде освітній план для Америки, якщо ви станете президентом? Тобто він зазначив про проблеми в освіті. Ну, тут Гарріс перевела знову ж таки тему на Дональда Трампа, що Трамп хоче позбутись департаменту освіти. Трамп на своїх заходах говорить про себе, а не проблеми людей. Тобто він їх не піднімає під час своїх виступів. Далі Гарріс додала вже не в межах цього запитання, а в наступного, що вона була в комітеті з розвідки, який розслідував втручання Росії у вибори дві тисячі шістнадцятого року. П'яте запитання було таке, що ви скажете темношкірим особам, які вважають, що їх голос не впливає на результати виборів і вони можуть пропустити ці вибори. Гарріс зазначила, що зараз спостерігається найнижчий рівень безробіття серед темношкірих осіб. Вперше до Верховного суду потрапила темношкіра особа і зазначила інші досягнення, які стосуються темношкірих виборців. Це сталося, бо люди голосували і вимагали цих змін, і Гарріс зазначила, що вона готова переконувати цих людей. Тобто вона, розповідаючи про досягнення, які були досягнуті для темношкірих, таким чином вона намагається мотивувати темношкірих виборців, так, приходити на голосування і підтримувати її, щоб ці досягнення, так, вони лише посилювалися. Далі було зазначено, що Трамп забрав ресурси з відділу громадянських прав Департаменту юстиції, а, власне, Гарріс буде продовжувати фінансувати цей відділ. Далі було запитання, як змусити людей, які не є темношкірими, зрозуміти, що злочини на ґрунті ненависті є реальними, так, що ця проблема нікуди не зникла за багато років. Гарріс зазначила, що вона розслідувала такі злочини, коли була прокурором в Каліфорнії, і, власне, Трамп намагається розпалювати ворожнечу у Сполучених Штатах Америки. Наступне запитання стосувалось зовнішньої політики. Як ви будете працювати з країнами Африки? Гарріс зазначила, що як віцепрезидентка вона здійснювала роботу щодо зміни наративу, який стосується відносин між Сполученими Штатами Америки та Африкою. Ми інвестуємо кошти в африканський континент, і вона далі зазначила, що африканський континент у майбутньому він буде розвиватися, і тому потрібно підтримувати зв'язок з ним. Передостаннє запитання було таке, що ви скажете афроамериканцям про імміграцію і як загалом ви збираєтесь там реалізовувати політику щодо цього питання. Гарріс зазначила, що вона переслідувала транснаціональні злочинні групи. У нас була двопартійна імміграційна угода, розповіла про переваги цього законопроекту, але також додала, що цю угоду було зруйновано, оскільки Трамп вплинув на сенаторів.
Останнє запитання. Чому ви хочете бути президентом? Є той, хто скаже, чому я повинен довіряти їй повноваження бути головнокомандувачем. Гарріс зазначила, що вона любить нашу країну. Я вірю в американців. Будучи віце-президенткою, я зустрічалась з ста п'ятдесятью лідерами різних країн. Ми повинні перегорнути цю сторінку, знову ж таки, з натяком на Дональда Трампа. І на цьому інтерв'ю з Рональдом Мартіном воно було завершено. Власне, які висновки ми можемо зробити, вони достатньо прості. Це акцент на темношкірих виборцях, на їхніх проблемах, на досягненнях адміністрації Байдена Гарріс щодо вирішення цих е, проблем. Це заклик, знову ж таки, підтримати Гарріс на виборах, і це, звичайно, все поєднувалося з такою агресивною критикою в бік колишнього президента США Дональда Трампа. І великий акцент здійснювався саме на відповідній групі, так, для того, щоб її мобілізувати, щоб вона прийшла на вибори, ну і, звичайно, підтримала Камалу Гарріс. Тобто, знову ж таки, ми тут констатуємо, що в деяких питаннях, так, Гарріс там намагалась переходити на інші теми, на критику Дональда Трампа, але, в принципі, вона ну, намагалась донести там основні позиції, так, які там стосуються економічного блоку, так, який є важливим не лише для темношкірих виборців, але й для інших електоральних груп. Тобто теж ми можемо зазначити, що Гарріс плюс-мінус впоралась з цими інтерв'ю. Плюс тут не було прям таких уточнюючих запитань, як ми це спостерігали в інтерв'ю Трампа з виданням Bloomberg. Там Трампу було набагато важче, ніж тут Гарріс. Це теж ми констатуємо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!